Не тільки митрополита Андрея, але кожної людини. В родині Шептицьких, якщо ми вивчаємо її, досліджуємо, знайдемо дуже гарну молитву, вложену, сподіваюся, мамою митрополита Андрея, яка молилася за добре і ревне покликання до стану священичого монашого. Вона невелика молитва, досить коротка. Звертається вона до мучеників і сповідників як Східної церкви, так і Латинської церкви, але найбільше вражаючі слова. Господи, подай в нашому народі мучеників і сповідників, подай таких мучеників і сповідників, як святий Йосафат на Сході, і називає імена як святий на Заході, в Західній церкві. Напевно, що мама, коли промовляла ті молит... слова молитви, вона тоді ще не знала, що її син Казьо, Климентій, буде мучеником. Вона не знала ще тоді, що в тридцять дев'ятому році ен ка ве дисти розстріляють пресвітера Леона з невісткою. Вона не знала ще тоді, що в сорок першому році гестаповці розстріляють в Замостю на Замковій горі Олександра з зятем Старовійським. Вона не знала тоді, що вже і її внук, Леона син, Стефан Семінарист, згине в Катині. Але молитви матері подай нам, мучеників і сповідників. Тому так хочеться ще і ще більше говорити, не тільки говорити, і робити такі виставки, щоб ще більше пізнати шлях до святості. Не тільки митрополита Андрея, але родини митрополита Андрея. Ми, коли організовували ту виставку нашу, очевидно, запрошення е, роздавали. Найперше, даємо запрошення владі, обласній адміністрації, міській. Чи хтось прийшов з обласної, з міської влади? Сьогодні дзвонили, дякую. Але, на жаль, знаєте, якщо б то була, напевно, якась така пропаганда якоїсь з партії, то було б багато. Але коли йдеться, щоб пізнати святість людини, великого митрополита, який стільки робив для свого народу, для міста, для церкви, на жаль. Тому я хочу нині попросити людину, яка також перейшла шлях тортур, хресної дороги, пана Ігоря Калинця.